Добрий день, шановні члени журі. Мене звати Смичок Софія, я здобувачка освіти Нетішинського академічного ліцею. Дозвольте представити вашій увазі проект на тему «Війни пам'яті як складова російсько-української війни». Українська держава сьогодні переживає важкі часи своєї історії, з гідністю відбиває численні безпекові виклики, які реально загрожують її суверенітету, незалежності і цілісності. В умовах інформаційної війни, яка є невід'ємною частиною активної фази гібридної війни, що ведеться з Російською Федерацією проти України, політика пам'яті стає одним з ключових напрямів боротьби, від успішності реалізації якої багато в чому залежить перемога в цій кривавій війні. В свою чергу, Р Ф теж активно використовує власні наративи минулого як ідеологічне підґрунтя агресивної війни. Метою мого дослідження стало дослідження динаміки громадської думки щодо знакових для українського народу особистостей впродовж дев'яностих двадцять четвертого року як індикатора національної та громадянської ідентичності, порівняння ієрархії українських і російських героїв як важливої складової ідеологічного протистояння в контексті російсько-української війни. Проаналізувати динаміку змін у ставленні до історичних постатей українців та росіян. Об'єктом мого дослідження стало українське та російське суспільство в дев'яностих двадцять четвертого року в контексті війн пам'яті щодо ролі і значення історичних постатей. Предметом мого дослідження стали причини, особливості та динаміка змін у системі світоглядного дискурсу між українцями та росіянами щодо історичних постатей на основі опрацювання та аналізу соціологічних опитувань громадської думки досліджених народів у дев'яностих роках та на сучасному етапі. Методи дослідження. Під час дослідження було використано аналіз, синтез, систематизацію та узагальнення. До спеціальних методів належать хронологічний, історико-порівняльний, статистичний та спостережний, інтерв'ю, а також опитування. Зауважимо, що в українській історіографії технології ведення інформаційної війни та її психологічного впливу на населення, проблеми історичної пам'яті та політики пам'яті у безпековому ракурсі досліджують відомі сучасні історики Володимир В'ятрович, Ярослав Грицак, Леонід Зашкільняк та інші. Джерелами цього дослідження стали результати та звіти соціологічних опитувань, дослідження автора, яке було проведено у грудні дві тисячі двадцять четвертого року, проведено інтерв'ю. В процесі дослідження встановили, що після розпаду радянської системи в державах, що повернули свою незалежність, продовжився процес конструювання національних героїв на державному рівні. Аналізуючи результати соціологічних опитувань українців за тисяча дев'ятсот дев'яності роки, перше десятиліття двохтисячних, можна простежити кілька тенденцій. Вони засвідчують сильний спадок радянської візії минулого і його героїв з одночасним інтересом до національної історії та героїв. У дві тисячі другому році та дві тисячі шостому, що українське суспільство пам'ятає взаємозаперечними парами Богдан Хмельницький, Петро І, Іван Мазепа, Володимир Ленін. Лідерами рейтингу національних героїв стабільно були й значною мірою залишаються Тарас Шевченко, Михайло Грушевський, Богдан Хмельницький, Ярослав Мудрий. Пантеон героїв українців був представлений національно-культурними історичними діячами, які представлені у шкільному курсі історії, медійному та соціокультурному просторі України. Для України до дві тисячі чотирнадцятого року характерним був певний географічний розподіл героїв, що закономірно пов'язано із відбитками історичного минулого. Цікаво, що лідерами негативної оцінки стали Йосип Сталін та Михайло Горбачов. Проаналізувавши результати соціологічних опитувань росіян, які проводилися у тисяча дев'ятсот дев'яностих – двохтисячних роках, зазначимо, що лідери пантеону російських героїв майже не змінилися. У лідируючих позиціях радянські діячі Ленін, Сталін. Так, ставлення до Сталіна є показовим індикатором російського та українського суспільства. В одній країні герой, в іншій є фактично найбільшим антигероєм. У контексті реалізації нашого проєкту у грудні дві тисячі двадцять четвертого року провели соціологічне опитування з метою з'ясувати, як змінили сучасні виклики пантеон українських героїв. Результати засвідчують, що сучасна молодь, відповідаючи на питання про найбільш визначну історичну постать, обрала Богдана Хмельницького, Михайла Грушевського та Степана Бандеру. Згідно результатів власного соцопитування, встановили, що найвизначнішою постаттю сучасності більшість зазначила Валерія Залужного, Володимира Зеленського. Серед героїв сучасності переважно військові – Коцюбайло, Да Вінчі, Денис Прокопенко. Отже, трансформація поглядів українців щодо національних героїв почалася з дві тисячі чотирнадцятого року, посилилася у дві тисячі двадцять другому і триває далі. З дві тисячі двадцять другого року простежимо протилежне ставлення українців і росіян щодо окремих постатей, визначення цими народами своїх героїв та антигероїв. Простежили, що українці вважають героями тих людей, які боролися за цінності свободи, незалежності, держави, її культури, а росіяни вважають своїми героями правителів деспотичного типу, за правління яких територія Росії розширювалася. Отже, крім протистояння на полі бою, триває боротьба за національну свідомість, важливою складовою якої є постаті національних героїв. Бачимо, що однією з найбільш уразливою сферою сучасної війни є сфера світоглядного дискурсу, у якій чільне місце посідає дискурс минулого. Дякую за увагу.